Так багато людей з деменцією, остеопорозом та переломами опиняються у будинках для літніх людей, але ми виявили, що коли оптимізується рівень тестостерону, відростають нові кістки, відновлюються м'язи. А що, якби ви могли повернути свою молодість? Дізнайтесь духовні та практичні рішення, щоб відновити свою енергію та покращити загальний стан здоров'я. Дізнайтесь, як гормони впливають на організм і які рівні приносять оптимізовану, тривалу силу та життєву енергію. Бог створив ваше тіло, щоб воно функціонувало і визнавало природні способи досягнення добробуту. Не згоджуйтесь на те, щоб відчувати себе виснаженими, слабкими чи нездоровими. Дізнайтесь реальні факти про ваші гормони і про те, як вони прямо впливають на ваше здоров'я, вагу та емоції. Дізнайтесь, як привести своє тіло до здоров'я та сили природнім способом. Отримайте переваги того, що ваше тіло діє так, як воно має діяти. Ви можете збільшити енергію, силу, чіткість розуму і відчувати себе молодшими, щасливішими і здоровішими. Отримайте відповідь на те, що потрібне вашому тілу, і з'єднайте свою віру з діями, щоб подбати про свої гормони.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made the way for me. Hello, everybody. I'm Kenneth Copeland.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд.
Welcome to the Believer's Voice of Victory broadcast.
Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
Let's have a word of prayer. We'll get right into today's Bible lesson.
Давайте помолимось і одразу перейдемо до нашого сьогоднішнього біблійного заняття.
Father, we thank you and we praise you and we honor you in this place today.
Отче, ми дякуємо Тобі. Ми славимо і шануємо Тебе.
You are
Ти наше джерело.
our source. You are our life.
Ти наше життя. Ти наше здоров'я і наша цілісність.
You are our health and our wholeness. And we look to you and we thank you for your word, for your plan of victory.
І ми дякуємо Тобі за Твоє Слово і за Твій план перемоги. В ім'я Ісуса.
In Jesus' name, amen.
Амінь.
Come on and give it up.
Ну ж бо.
Come on, almost. Grahilubo proteинco, gra antedestes pescedo, las davranan ketek, eke, ere retilishmon sitos. I saw this time before the foundation of the world.
Я бачив це ще до заснування світу.
I made plans, and they're good plans.
Я склав плани, і вони чудові. Мій план – це сила благословення.
My plan is the power of the blessing.
І коли ви збираєтесь разом, спочатку моє слово.
And when the elements are put together, first my word, and as you go into my word and live by and through my word, then I am able to manifest myself in your midst.
І коли ви звертаєтесь до мого слова і живете ним, то завдяки моєму слову я можу проявляти себе серед вас.
Я зроблю так, що ваше життя підніметься як прилив, і ви станете прикладом, і ви ходитимете в цілісності у той час, коли інші ходять в жаху.
And I will cause your life to rise like riding a rising tide. And you will become an example, and you will walk in wholeness while others are walking in terrible
Вони застрягли в жахливих поразках в своєму житті і в своїх фізичних тілах.
floundering, in terrible disasters in their own lives and in their own physical bodies.
Я покликав вас для цього часу.
I've called you for this time. I'm coming so soon that even sooner than you think, I'm coming.
Я незабаром прийду, навіть раніше, ніж ви думаєте. І я прошу вас і чекаю, щоб ви піднялися посеред цього і дозволили мені скеровувати ваше життя в дусі, в душі
And I am asking you and looking towards you to rise up in the midst of all of this and allow me to direct your life, spirit, soul, body, financially, and socially.
і тілі, фінансово і соціально. І я зроблю вас цілісними,
I will make you whole.
говорить Господь.
Амінь.
Слава Богу! Дякую тобі, Господи!
Амінь.
Дякую тобі, Господи! Дякую тобі, Ісусе! Амінь.
Now, what did I start saying?
З чого я почав?
Join me in welcoming Don and Mary Copeland to this program.
Привітайте разом зі мною Дона і Мері Колберт на цій передачі.
Praise the Lord.
Хвала Господу!
Thank you.
Дякую.
Thank you, Lord Jesus.
Дякую тобі, Господи Ісусе.
And that's just ringing in me.
Це просто звучить в мені.
It's just ringing. It's been for the last several days in preparing for these broadcasts.
Це звучить і це тривало вже кілька днів під час приготувань до цих передач.
Wholeness.
Цілісність.
Амінь.
To be made whole.
Бути цілісними.
Амінь.
And if the spiritual part of it isn't working, if the faith part isn't there, the rest of it is nigh impossible.
І якщо духовна частина цього не працює, якщо нема віри, то все інше теж неможливе. Ви можете щось досягти, і люди можуть процвітати фізично чи в іншій сфері, однак бути духовно зруйнованими
You can get pieces, and people can excel physically and all of that, and be a wreck spiritually.
Так, так, амінь.
і вкоротити своє життя.
And cut their life short. Where we're talking about this same thing.
І ми говоримо про те саме. Це останнє з останніх днів.
It's the last of the last of the last days.
Ми живемо в останні дні.
Амінь.
The nations have moved into their places, and the devil knows it.
Народи зайняли свої місця. І дьявол знає це. Він знає, що у нього обмаль часу.
Вірно.
Man, he knows his time is
Він невдаха,
Амінь.
He's a loser.
і він знає це.
Амінь.
He doesn't have fear.
У нього немає страху, бо він сам є страх.
He is fear. And he is the most fearful being in existence.
І він найбільш боязка істота в світі. Він боїться.
And he's afraid.
І коли він так боїться, він рветься і руйнує, і робить все, що може.
And when he's this kind of afraid, he's ripping and tearing and everything that he can.
Але ми перейшли до часу найбільшого вилиття Духа Божого в
But we moved into a time of the greatest outpouring of the Spirit of
Амінь.
історії цієї планети.
God in the history of the planet.
Амінь.
Amen.
Амінь.
Амінь.
Тому нам потрібно зібрати все це разом.
So now it behooves us to get the pieces together.
Духовну людину,
Амінь.
The spirit man, the
душевну людину
Амінь.
mental man, and this physical man.
і цю фізичну людину.
Хвала Богу.
Владнайте це і виконуйте
Get this thing in order and get with the
Амінь.
це, йдіть за цим.
program.
Так.
Now, Kenneth, I see this whole picture.
Кеннете, я бачу всю цю картину.
It's like I'm standing back looking at the forest.
Ніби я стою збоку і дивлюся на ліс, і я бачу весь ліс.
I can see the whole forest.
Ви бачите духовне, ви бачите, як вишиковуються царства, ви бачите останні часи, ви бачите все це у самому розпалі, ви бачите, як зростає царство диявола, ви бачите, як зростає царство Боже.
You see the spiritual, you see the kingdoms rising up, you see the end times, you see the abortion in full birth now, you see the devil's kingdom increasing, you see God's kingdom increasing.
Воно достигло для останніх днів.
It's ripe for the last days.
Але чого ми ще не бачимо, то це того, як церква піднімається в силі.
But what we don't see yet, we don't see the church rising up in strength.
Церква має бути сильною і мужньою в останні дні, як в Ісуса Навина 1:9.
The church has to be strong and courageous in the last days, like in Joshua 1:9.
Цікаво, що в книзі Ісуса Навина Бог тричі говорить Ісусу Навину.
And it's interesting that in Joshua 1, he tells Joshua 3 times, be strong and courageous.
Він каже йому: «Будь сильний і мужній». В Ісуса Навина 1:6 та Ісуса Навина 1:7 «Будь сильним і мужнім».
In Joshua 1:6, in Joshua 1:7, be strong and courageous. Then in Joshua 1:9, be strong and courageous.
А потім в Ісуса Навина 1:9 «Будь сильним і мужнім».
3 times he wanted him to be strong and courageous.
Тричі Бог казав йому бути сильним і мужнім. Цікаво, що у Псалмі 105:37 говориться про ізраїльтян, коли вони були в Єгипті, і вони вийшли звідти зі сріблом та золотом.
Now, what's interesting in Psalms 105, verse 37, talking about the children of Israel when they were in Egypt, and they took the gold and silver, and it says there was not one feeble among them.
І сказано, що серед них не було жодного хворого. Жодного хворого.
Not one feeble. They were strong.
Вони були сильними.
That's God's goal.
Це Божа мета.
That's God's goal.
Це Божа мета.
Now, what's happening in the last days, he wants you strong.
Зараз, в останні дні, Він хоче, щоб ви були сильними, твердими, але ось що відбувається з дуже багатьма людьми у віці близько 65 років.
But what happens is so many people at around age 65, they start getting weak, frail, feeble.
Вони починають ставати слабкими, крихкими та немічними.
We have a medical term for that now, and it's called sarcopenia.
Є медичний термін для цього, і це називається саркопенія.
I know it's a mouthful.
Я знаю, що це звучить не дуже приємно.
Sarco means muscle.
Сарко означає м'язи, а пенія означає невелика кількість.
Penia means small amount of. So our muscles start to shrink.
Тобто наші м'язи починають зменшуватися.
And what happens, it's been shown that between ages 20 and 80, 60-year span, we lose about half of our muscle mass, and as a result, we lose our bone mass.
Було доведено, що у віці від 20 до 80 років, тобто за 60 років, ми втрачаємо приблизно половину м'язової маси і в результаті втрачаємо і кісткову масу. Так розвивається остеопороз і саркопенія.
So we develop osteoporosis and sarcopenia, which is simply feeble, frail.
Тобто просто слабкість, крихкість. У медицині це називається саркопенією або синдромом крихкості.
We call it, as a medical term, sarcopenia or frailty syndrome.
Хто ж хоче бути крихким та немічним в останні часи?
Now, who wants to be frail and feeble in the end times?
Якщо ви немічні і слабкі, то ви запросите до свого тіла всі хвороби, і вас неможливо буде використати у пробудженні останнього часу.
If you're frail and feeble, what's going to happen? You're going to invite every disease into your body, and you're not going to be used in end time revival.
І багато людей думають у 65 років: «Гей, я старий, я більше нічого не можу робити».
And what so many people think at age 65, hey, I'm old. I can't do anything else. At 60, that's midlife.
60 років – це середина життя.
If you profess to live
Якщо ви хочете жити до 120,
Так?
120, that's midlife.
це середина життя.
That's it.
Ось і все.
Don't go through a midlife crisis and quit.
Не потрібно проходити кризу середнього
At 30.
У 30 років.
віку і все кидати.
And so what happens when you're programmed to be strong and courageous and reverse this?
Але коли ви запрограмовані на те, щоб ставати сильними і мужніми і все це змінити, тепер ми все це змінюємо.
Now, how do we reverse it?
Я змінюю це у своїй практиці у чоловіків та жінок.
I reverse it every day in my practice in men and women.
Коли приходять чоловік чи жінка у віці 60, 65, 70, 75, 80 років, вони ледве приходять і не можуть вийти з туалету.
When a man, woman, or woman comes in age 70, 65, 70, 75, 80, and they barely come in and they can't get off the toilet.
І мені доводиться кликати медсестру і допомагати їм вийти.
I have to bring the nurse in there to get them off the toilet. They're stuck.
Вони застрягли.
Or they
Або вони не можуть вилізти з ванни. Ми купували квартиру, і одна пара у віці приблизно 60 років сказала: «Я не хочу ванну, бо я не можу з неї вилізти». Я подумав: боже мій, подивіться, скільки крихкості та немічності навколо нас. І ось що відбувається, коли я призначаю жінкам та чоловікам біоідентичний тестостерон. Зазвичай я даю його у вигляді пігулок, можу робити ін'єкції, а можу у вигляді крему. Ми маємо новий вид основи, за якого він всмоктується так само, як і за ін'єкції.
Добре, що Дон у своїй книзі, брат Коупленд, розповідає, що потрібно зробити. Приводить вас до лікаря, щоб сказати йому, що ви хочете саме цього.
Так.
Бо ми знаємо, що весь світ не може прийти до нього на прийом.
Вірно. Саме так.
Ми це знаємо, але в цій книзі є дуже багато інструкцій про те, що робити, скільки, якими мають бути ваші рівні. Тобто ми навчаємо вас, щоб ви навчали лікарів. Бо на одній з медичних конференцій, яку ми відвідали 4 роки тому, підвівся один вчений. У нього був великий екран і діаграма, і він сказав: «Я просто хочу сказати», там було близько 300 лікарів. Ми хочемо показати вам на цій діаграмі ініціативу з охорони здоров'я жінок 2001 року, 2002, але вона докладніша.
2002.
Я говорю трохи нечітко, але переходжу до сутності.
So in 2002, he said the Women's Health Initiative came out, floated that estrogen, will cause breast cancer, kill women, and all the hormones and blah, blah, blah that came out.
Отже, в 2002 році він сказав, з'явилась ініціатива з охорони здоров'я жінок. І ви знаєте, що естроген викликає рак грудей, вбиває жінок, всі ці гормони і так далі.
Remember that? Y'all remember the Women's Health Initiative 2002 that came out, hit the airwaves big time all over?
Пам'ятаєте? Ви пам'ятаєте програму з охорони жіночого здоров'я 2002 року. Про неї в той час дуже багато говорили.
He said, I want to show you what's happened since that report came out.
І він сказав, я хочу показати вам, що сталося відтоді, як вона з'явилась.
10 years
Через 10 років.
10 років по тому.
later, he had a graph. It looked like something on Wall Street.
У нього була діаграма. Це було схоже на те, що є на Уолл-стріт.
The graph went straight through the roof.
На діаграмі лінія йшла прямо вгору, і він сказав, ось рівень смертності серед жінок.
He goes, that's what's happened to women's death. They've gone through
Смертність росла в геометричній
Смертність
the roof
прогресії.
виросла до небес.
of heart disease, diabetes, Alzheimer's,
Від серцевих захворювань, діабету, хвороби Альцгеймера,
Остеопорозу.
osteoporosis.
остеопорозу.
He goes, that report, and this man, this is what this scientist said to all these doctors.
Він продовжував говорити, і той чоловік, ось що сказав той вчений всім тим лікарям.
He, quote, I was right there on the front row.
Це цитата. Я сиділа на першому ряді і слухала його.
He said, I truly believe that report is responsible for more women's deaths than anything we have ever released.
Він сказав, я щиро вірю, що ця програма привела до більшої кількості смертей серед жінок, ніж що-небудь інше, що ми випускали раніше.
Це важливо, чи не так?
Бо лікарі припинили виписувати гормони. Багато лікарів роблять це, але вони призначають не ті гормони.
Вони вилили дитину разом з водою.
Як я вже говорив, коли люди досягають 65, 70, 75, 80 років, вони раптом починають ставати слабшими. Їхній сердечний м'яз слабшає. Серце ніколи не припиняє працювати, бо на серцевому м'язі знаходиться більше рецепторів тестостерону, ніж для будь-якому іншому м'язі у тілі, бо він зміцнює серце. Але багато з цих людей виходять на пенсію, щоб зрештою опинитися у спеціалізованому закладі, бо за деменції багато людей опиняються у будинку для літніх людей. Коли у людини перелом шийки стегна і її неможливо вилікувати, вона опиняється у будинку для людей похилого віку.
Дуже багато людей, які є немічними та слабкими, потрапляють у будинки для людей похилого віку. Дуже багато людей з деменцією, остеопорозом та переломами опиняються у будинках для людей похилого віку. Але ми виявили, що коли оптимізується рівень тестостерону, у вас виростають нові кістки, відновлюються м'язи, крихкість припиняється, сила повертається. Я кажу людям: хочете отримати найкращу страховку, яка не дозволить вам потрапити в будинок для літніх людей? Підніміть рівень тестостерону до нормального рівня, як чоловіки, так і жінки. Жінки кажуть: зачекайте, я не хочу, щоб у мене росло волосся на грудях чи борода. Цього не буде. Ми не приводимо вас до рівня чоловіків, але ми приводимо вас до хорошого рівня, коли ви зупиняєте слабкість та остеопороз. Оптимізуючи рівень тестостерону, ви можете досягти відновлення кісток приблизно на 8,3% на рік. Тому багато з вас запитують, а чи потрібно мені приймати тестостерон? Зараз існують різні трави та нутрієнти, які також підвищують рівень тестостерону, особливо у молодих чоловіків. І ми можемо використовувати пажитник, який є тестофеном. Це поживна речовина, яка насправді допомагає підвищити тестостерон. Д-аспаргінова кислота. Отже, існують природні засоби для підвищення тестостерону, але чоловікам, яким за 50 чи за 60 років, особливо за 70 років, щоб запобігти слабкості, ми хочемо, щоб ви приймали справжній тестостерон. Ви скажете, у мене буде рак простати. Дослідження, проведені провідними урологами, такими як доктор Абрахам Моргенталер з Гарварду, показали, що у чоловіків з низьким рівнем тестостерону ризик розвитку раку простати вищий, ніж у чоловіків з нормальним та оптимальним рівнем тестостерону. А чоловіки з низьким рівнем тестостерону більш схильні до агресивнішого раку простати. Ось чому так важливо. Оптимізація рівня тестостерону допомагає запобігти раку простати. Були проведені дослідження, які показали, що тестостерон викликає хвороби серця. Після цього провели інші дослідження, які спростували це. Тому він допомагає запобігти серцевим захворюванням. Тут є багато плутанини. І це як у диявола, плутанина. Він автор плутанини. Він намагається заплутати і принести страх чоловікам та жінкам, щоб ми не робили те, що потрібно робити, щоб запобігти цій слабкості, яка стала буквально епідемією серед наших літніх людей. І ще одна статистика, яку мені потрібно вам привести. Прямо зараз, за статистикою, близько 48 мільйонів людей в Америці знаходяться у віці 65 років і старше. Через 40 років до 2060 року, за прогнозами, ця цифра подвоїться. Кількість людей, яким за 65 років, подвоїться до 96-98 мільйонів людей. І коли це станеться, якщо люди не почнуть робити це, коли їм знадобиться, почнеться переповнення у будинках для літніх людей. Якщо ви хочете у чомусь розібратися, то будинки довгострокового догляду, будинки для літніх людей стануть частиною майбутнього.
І зрозуміти цю частину
Part of it,
нашого мислення.
really part of our thinking.
Так важливо.
Бути цілісним особисто. Однак замисліться, яке це свідчення? Коли я був в Нью-Йорку і проходив всі ті фізичні процедури, я зробив 82 присідання, щоб відповідати своєму вікові.
Хвала Богу. Чудово. Хвала Богу.
І 30 віджимань, і так далі.
Чудово.
Послухайте, це чудове свідчення.
Це як у молодої людини. Це як 25-річний.
Це свідчення, яким я хочу бути.
Амінь, звичайно. А планка, як довго ви тримаєте планку? Минулого разу ви тримали 3 хвилини.
Цього разу я тримав 3 хвилини.
Чудово. Це дивовижно.
Але
Більшість 25-річних не може тримати планку 3 хвилини. І можу сказати, що кожного разу, коли я роблю планку, я думаю про нього, і у мене виходить не менше 3 хвилин. Я сказав, я збираюсь тримати 3 хвилини. Я кладу туди свій телефон, ставлю його на 3 хвилини і обов'язково тримаю планку ці 3 хвилини.
я тренуюсь. Я тренуюсь на цій планці. І наступного року...
4 хвилини?
Ні, я триматиму 5. Я націлений на 5.
Я буду використовувати вас у якості моєї мотивації. Я їду до 5, хвала Богу.
Внутрішня сила – це все. Це так
Внутрішня, так.
Це так корисно для вашої спини, це
важливо.
Так.
запобігає болю в спині, і ось що я показую більшості моїх пацієнтів. Я кажу їм робити ці вправи. Чи можу я швидко показати ці вправи? Бо ці вправи запобігають.
Камери не налаштовані на це.
Я роблю вправи на осанку, я просто змушую їх тримати руки витягнутими, виставити великі пальці, відвести плечі назад. Потім я кажу їм видихнути, вдихнути і стиснути лопатки разом.
Squeeze their shoulder blades together, and it realigns their back, it resets their posture.
І це вирівнює спину, відновлює осанку. Потім я даю всім своїм пацієнтам пам'ятку про те, як робити планку.
And I have all my patients, I give them a handout on how to do a plank.
Я кажу жінкам, просто почніть з колін.
And I tell my women, just start out on your knees. Do this plank for 30
Робіть цю планку по
Так.
seconds a day.
30 секунд на день.
Так.
А чоловікам від 30 секунд до хвилини.
And the men, try to do it 30 seconds to a minute because the men have to outdo their wives.
Чоловіки мають переважати своїх жінок.
And then eventually do it on your feet and hands like you're doing a push-up or on your elbows like that.
Зрештою, робіть це на ногах і на руках, ніби віджимаєтесь, або на ліктях, ось так. Коли ви робите це, ви збільшуєте свою внутрішню силу.
And when you do this, church, you're increasing the strength in your core.
Коли я тренуюсь, то тримаю планку хвилину,
When I'm training and stay in the plank for a minute, let down for 10 seconds, come back up for another minute, let down for 10 seconds, come back up for another minute.
опускаюсь на 10 секунд, потім ще хвилину, знову опускаюсь на 10 секунд і ще хвилину. І я вирівняв
Амінь.
I've had my whole back to adjust.
всю спину.
Amen. It does a realignment, right?
Амінь. Це вирівнює вас.
Pop, pop, pop.
Хлоп, хлоп, хлоп.
Так, ви чуєте цей хруст.
Pop, right in place.
Все стає на місце. Вирівнювання, вирівнювання.
Realignment, church, realignment.
Так.
And it's just absolutely <laughs> amazing.
Це просто приголомшливо.
It is, and when you do that, you do your little posturing, you have a postural reset.
І коли ви робите це і виконуєте невеликі вправи на осанку, у вас відбувається переналаштування осанки.
Reset, it's kind of like realigning your tires in your car.
Це схоже на балансування шин вашої машини.
You go in, get your tires in your car realigned, and then
Ви йдете до салону, балансуєте шини, І одного разу це сталося зі мною. Я тільки закінчив балансування, виїхав на дорогу і наїхав на бровку. І мені довелося повернутися і знову відбалансувати колесо. Ось що відбувається через гравітацію, після 50 років все починає згинатися. Ми починаємо приймати положення, яке я називаю положенням зів'ялої квітки. Ми починаємо сутулитись. Старих людей видно здалеку, вони згорблені. Їхня спина прогинається, вони дивляться донизу. Це також депресивна поза. Але коли ви робите планку та вправи на осанку, ви відкидаєте голову назад, відводите плечі назад. Знову ж таки, саме так я уявляю собі Мойсея, коли він піднявся на гору Нево у 34 розділі повторення закону. Ви можете прочитати, йому було 120 років. Він піднявся на ту високу гору і подивився на обіцяну землю. Йому було 120 років, а зір не ослабнув, і його природна сила не зменшилась. Іншими словами, він міг бачити всю обіцяну землю на сотні кілометрів. Дивовижно, чи не так?
Так.
У 120 років він був сильний, як ніколи. В одному з перекладів сказано, що він був сильний, як ніколи. Уявляєте, йому було 120 років, а він був сильний, як юнак. Чому? Гормони збалансовані, тестостерон оптимізований. У нього не було жодної слабкості, не було жодного хворого. Жодного хворого з 2 мільйонів ізраїльтян. Це просто дивовижно.
Непокірні. І оскільки вони продовжували говорити, вони продовжували говорити, ми помремо в цій пустелі.
Так, амінь, амінь. Амінь, амінь.
Вони казали це доти, доки це не оволоділо їхнім життям.
Звичайно.
І ось звідки з'явилися ці 70 чи 80 років.
Вірно.
Це ніколи не було Божим планом. Бог цього не казав.
Вони казали, безумовно.
Це вони казали. Бог сказав 120.
Вірно.
Він встановив межу на 120 років.
Це Буття, 6 розділ.
Так.
Дозвольте мені розповісти вам смішну історію, вам сподобається. На одній з конференцій один з лікарів говорив про те, що після того, як він дізнався про оптимізацію і важливість оптимізації тестостерону, він поділився своєю історією.
Отак, це смішно.
Він сказав: «Знаєте, я щоранку телефонував моїй мамі, якій 83 роки, і казав їй: «Вітаю, мамо, як ти себе почуваєш? Я така втомлена». Він говорив, була 10 ранку, а вона вже була виснажена. Ну, я просто ходила по дому, у мене просто нема сил, у мене більше нема енергії. Коли у вас немає енергії, то з віком це приводить до депресії, і ви починаєте ізолюватися. Ви не виходите з дому
Стаєте прив'язаними до свого дому, вірно?
і таке інше. На одній з конференцій цей лікар сказав, він навчав. Я звернувся до одного з лікарів і сказав: дозвольте мені запитати у вас дещо, чи буде користь моїй мамі, якій 83, від прийняття цих ліків? Він подивився на мене і сказав, лише якщо ви її любите. Отже, це був лікар. До речі, матері Дона 83 роки, і він робить саме те, що зробив той лікар.
Звичайно.
Він призначив їй тестостерон та інші лікарські засоби. І він сказав, соромно сказати, але через півроку я зателефонував їй і сказав: «Привіт, мамо, як справи, як ти себе почуваєш?»
О, послухай, я зустріла одного мужчину.
Амінь.
У неї було багато енергії.
Амінь. У неї було багато енергії, вона вже не сиділа вдома, вона знову насолоджувала
Так.
І вона вийшла заміж.
життям.
Хвала Богу за неї.
Їй 83, вона ще раз вийшла заміж.
Знаєте, коли ви розповідали цю історію мені, я побачив, що вона не знала нічого кращого, аніж сказати це.
Так.
Її вуста відтворили її відчуття.
Амінь.
Абсолютно вірно.
Амінь.
А нас навчають краще. Нехай слабкий скаже «я сильний».
Амінь. Амінь.
І це життєво важлива частина. Однак ви дивитеся на рівень тестостерону, на рівень естрогену і так далі. Ви дивитеся на це як на допоміжний засіб. Саме так.
Так.
Це сильніший засіб, ніж просто добавка.
Так, але я говорю про загальне уявлення.
Вірно. Так.
Коли люди кажуть «я не прийматиму ліки», це не ліки. Це те, що виробляє.
Це те, що виробляє ваше тіло.
Ваше тіло потребує цього.
Так. Це важливо.
Це не обман. Це не обман.
Це
Так.
Я ніби обманюю.
частина всього.
Ні.
Проте ви не обманюєте. Амінь.
Вірно.
І ви боретеся з цією частиною. Поверніться до того, що сказано в Писанні. Тілесні вправи мало корисні. А в іншому перекладі говориться, тілесні вправи корисні, але побожність, Божі вправи корисніші для всього.
Так. Амінь. Амінь.
Однак це теж має бути. Сповідання потрібне.
Звичайно, звичайно.
Ось що робить нашу роботу такою важливою. Бо якщо ви нікому нічого не скажете, вони ніколи не отримають це.
Амінь. Амінь. Ось чому, коли я приймаю своїх пацієнтів, я демонструю їм планку в офісі. З більшістю моїх пацієнтів, які є старшими людьми, я роблю вправи на осанку.
Це частина його мануальної терапії.
І я вирівнюю їх. У мене є невеликий інструмент, і я швидко вирівнюю їх, і вони відчувають себе набагато краще. Тоді я кажу, давайте скажемо, нехай слабкий скаже, я сильний. І скажіть, у мене нема болю. Вони так і роблять.
Так.
Ми вирівнюємо їх, і вони кажуть, о боже мій, у мене нічого не болить. Вони так і кажуть, вони дуже здивовані. Я кажу, ви просто приводите свої слова у відповідність зі Словом Божим.
Хвала Богу.
Бо вони кажуть, раніше я не міг цього зробити, але коли вони роблять планку, бум, все стає на свої місця. Це так захоплююче, так чудово робити це.
Чудово.
Ось чому я хочу, щоб християни робили планку хоча б 5 разів на тиждень.
І ви приходите до того, що кажете, в мене ніколи не вийде. В мене ніколи не вийде.
Так не можна казати. Так не можна казати.
В мене ніколи не вийде. І ви впадете за 30 секунд.
Так, так.
Однак ви можете говорити, Боже, мені це подобається.
Амінь.
Я люблю тебе, Ісусе. Я люблю це тіло, слава Богу. Я можу це робити, слава Богу. І це все одразу змінює.
Амінь.
Це змінює тіло.
Амінь. Амінь. Вірно.
Вам не слід казати «я впаду і не зможу підвестися».
Так.
Ні. Я кажу, я буду сильний, як брат Кенет.
Гаразд, хвала Богу. Наш час вичерпано. Слава Богу. Ну ж бо, Джеремі, продовжуй. Хвала Богу, алілуя.
Дякую, сер. На початку цієї передачі Слово Господнє прийшло через брата Коупленда, говорячи нам про те, що нам слід бути прикладом і ходити у цілісності. Коли ви здорові та сильні, ви можете краще проходити свою дистанцію. Ви можете виконувати Боже покликання у своєму житті і стати свідком і голосом Божої доброти і процвітання, які Він приносить. Отже, прийміть це слово у свій дух і зробіть свої дух, душу і тіло придатними для використання Господом. Подивіться дещо, а я скоро повернусь.
Тези до передач «Переможний голос віруючого» допоможуть вам заглибитися в це потужне, засноване на Слові Божому вчення. Завантажте для себе тези до всіх передач на цьому тижні. Використовуйте їх для особистого дослідження. Завантажте їх з нашого сайту KCM.org.ua в розділі «Медіа» і приділіть час, щоб разом зі своєю сім'єю слідкувати за цими тезами. Коли будете дивитися нашу передачу, досліджуйте всі місця писання, які наведені там. Задіюйте ці тези, щоб сформувати свою бібліотеку віри і свій спадок віри.
У книзі доктора Колберта говориться про те, яку важливу роль грають у нашому житті гормони. Говорячи про цю книгу на наших передачах, ми дізнаємося, що оптимізація гормонального рівня може допомогти всім, бо він впливає на енергію, на силу, на темперамент, навіть на чіткість розуму, і ви можете думати краще. Ви можете зробити більше, коли ви здорові, коли ви сильні, коли ви вибираєте Божі дороги і робите кроки, щоб жити цілісним життям і абсолютно відкидаєте світське визначення старіння. Про все це ви можете дізнатись на наших передачах. І якщо ви хочете, ви можете замовити наші матеріали на нашому сайті kcm.org.ua.
I invite you to visit us online for more information about our ministry materials and to download the broadcast study notes.
Я пропоную вам замовити наш пакет зцілення і також тези передач на нашому сайті kcm.org.ua.
While you're there, you can take advantage of our
Скористайтесь нашими безкоштовними матеріалами для того, щоб допомогти вам у вашому духовному зростанні. Напишіть нам на адресу, яку ви бачите на своєму екрані. Увійдіть до атмосфери віри, освіжайте Словом Божим, Божою присутністю, помазанням, яке є на Його слові. Відчуйте, що означає увійти до атмосфери, наповненої вірою в Бога, вірою в Його Слово, і опинитися поруч з іншими людьми, які живуть так, як ви, говорять, як ви, і поклоняються Богу, як ви. Це змінить ваше життя. Щоб дізнатися більше, зайдіть на наш сайт kcm.org.ua. Не пропустіть наступну передачу, тому що брат Коупленд і доктор Колберт знову будуть навчати нас відновлювати енергію з допомогою їжі, гормонів, а найголовніше – Слова Божого. Не пропустіть це. Велике спасибі за те, що дивилися нас сьогодні. Ми любимо вас, Бог любить вас, і Ісус є Господь.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.